Всім привіт! Ви лайки і ці от кольця. Ну, да. Це оці от от кольця. Хто ще не бачив, то подивіться відео. Воно там, ну, е, воно там я оце зняв і потім оце от зняв. Кольця зняв і потім це зняв. І так, я сьогодні буду знімати обзор на мій комп. Вот він так виглядає. Вот тут комп'ютер до нього. Зараз включу, він з підсвіткою. Во, включається. Зараз включиться. Во він, мій красавчик. Мій любименький компік. В ньому він, да, нормально, не переживайте. Сталкер тягне. Така от мишка з підсвіткою теж. Я все люблю з підсвіткою. Воно тут от таке, от, тут таке от світ. І тут, кстати, відсюди воно світе сюди. Вот. Вот мій комп. Отака от підсвітка. Е, у мене на ньому Майнкрафт, Сталкер і Mortal Kombat і Roblox, конечно. А, що це вообще таке происходит? Все, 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 все. Окей. Е, Що би таке показати? Ну, можу показати Майнкрафтчик. Майнкрафт, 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 мій Майнкрафт, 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 мій Майнкрафт, лаунчер. Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт загружається. А це ми вже будемо грати в наступному відео. Всім па-па! До наступного разу.